До нас сьогодні завітала в гості лялька, вітамінка. Вона принесла з собою вітаміни. А чи знаєте ви, що таке вітаміни? Вітаміни – це корисні речовини, які знаходяться в овочах, фруктах. Вони допомагають нам бути здоровими. Одні допомагають дітям рости, інші не хворіти. А як ви гадаєте, де ростуть овочі? На городі. Ми приходимо на город та збираємо овочі, складаємо їх в кошик. В кошику, слухай, вітамінку, там овочі сперечаються, котрий з них корисний, цінніший, найулюбленіший у дітей. Малята, а давайте разом з вітамінкою допоможемо розібратися, хто ж самий цінніший, хто самий корисніший.
Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця. Коси довгі, кучеряві, та ще й платячко яскраве. Я смачна і вітамінна, і не гірше апельсина. Той, хто моркву поважає, до ста років доживає. Ой, розхвалилася, дивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. А зелені огірки всі вживають залюбки. Нас шанують недаремно, дух наш свіжий і приємний. На канапці і в салаті, ми і в будень, і на святі. Що ж то огірок, вода, як немає, не біда. Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі. До смаку я в кожній страві, роблять соки і приправи. Соус, борщик і салат люди з радістю їдять. На цибулю нарікають, що до сліз я допікаю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Соком з медом почастую і здоров'я подарую.
Часничок я білозубий, ви мене не бійтесь, люди, хоч гіркий я, та корисний. Всім мене потрібно їсти. Хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зуби білі. Кожен знає, жовта диня на городі господиня. Я солодка, соковита, покуштуй, не схочеш пити. А як їстимеш саму, всі хвороби прожену. Не сваріться, любі, годі, я найстарший на городі. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим.